Всім доброго дня! Сьогодні у нас буде тема гематології. І перед тим, як ми почнемо розбирати тести дві тисячі двадцять третього року, які були винесені з теми гематології, з розділу гематології, хочу вам нагадати за наші курси до крок два, з якими ви можете ознайомитися у нас на сайті. От, прошу долучатися, там ми обговорюємо не тільки тести крок, а переважно саме теорію, теорію, лікування, діагностику, новітні методи, якісь клінічні випадки. Тобто це суто, не суто крок, але і також певні клінічні знання, які ви отримаєте після проходження даного курсу. І що ж, почнемо з а, першого тесту. До лікарні госпіталізовано шестирічну дитину з анемічним геморагічним синдромом. За результатами загального аналізу спостерігається зниження гемоглобіну, колірного показнику, ретикулоцити два відсотки написали, лейкоцити один, тромбоцити десять. Коли ви бачите панцитопенію, неважливо яку, абсолютно неважливо, ви дивитеся на ураження кісткового мозку. Кістковий мозок може уражуватися через якісь пухлини, лейкози, наприклад, через метастази пухлин, через, наприклад, якісь інфекції по типу мононуклеозу, тобто багато різних причин. Коли ви бачите панцитопенію, ви розумієте, що, відповідно, йде ураження кісткового мозку, тобто йде якийсь апластичний процес. Лімфобластний лейкоз міг би викликати, але багато було би лімфобластів. Нам би сказали, що в периферичному аналізі крові, наприклад, багато а, ну, якихось там моноцитів, тому що моноцити схожі на бластні клітини. Залізодефіцитна анемія ніяк би не пояснила нам, чому так мало, відповідно, інших клітин, лейкоцитів і тромбоцитів. Апластична анемія – це правильна відповідь. Тромбоцитопенічна пурпура – це виключно мало тромбоцитів. Коли тромбоцити, наприклад, атакуються якоюсь імунною системою. Тромбоцитопатії те саме, тобто була б виключена тільки ланка утворення тромбоцитів. Але це такий один з найлегших тестів. Наступний тест. Бачимо, що тут пацієнт віком сорок сім років звернувся до лікаря, невролога, у нього є тут скарги на поперековий біль. Коли ви бачите біль кісток і додаткове ураження нирок, додаткове, додатково наявна там анемія і гіперкальціємія, ви думаєте про те, що це мієломна хвороба. Мієломна хвороба може супроводжуватися первинним амілоїдозом і, відповідно, може виникати масивна протеїнурія. Але, окрім того, ви маєте розуміти наявність такого краб-синдрому, який запам'ятовується як всі, це гіперкальціємія, Р – ураження нирок, А – це відповідно анемія, і Б – це ураження кісток. В моїй клінічній практиці був такий один пацієнт, він прийшов з усіма абсолютно проявами ревматоїдного артриту, і, відповідно, йому зробили різні ось ці антицитрулінові антитіла проти цитрулінового пептиду, ревматоїдні фактори, коротше, купу всього зробили, воно все було негативне, продовжили діагностику, але одна людина, яка дуже була розумна, зробила кальцій, рівень кальцію. І, відповідно, рівень кальцію був дуже сильно підвищений. Наступний крок була біопсія кісткового мозку. На біопсії кісткового мозку, відповідно, і побачили, що то мієлома, тобто було багато цього гамопротеїну. От, тому коли таке бачите, маєте пам'ятати, що в клінічній практиці теж прийдуть люди з болю в кістках. Наступний тест. Бачимо, десятирічна дитина скаржиться на млявість, зниження апетиту. Бачите, млявість, зниження апетиту, думайте за якусь анемію, завжди в тестах крові шукаєте, чому йде анемія. Кровотеча, якийсь процес або якийсь дефіцит. Бачимо, що тут у неї жовтяниця легка, субіктеричний шкір, глосит, а помірна гепатоспленомегалія. Нам додали дуже важливу інформацію, що була якась резекція тонкої, тонкого, тонкої кишки. І, відповідно, бачимо, еритроцитів мало, кольоровий показник в нас знижений. Гемоглобіну, до речі, теж мало. А бачимо, що тут наявний анізоцитоз і пойкілоцитоз. Пам'ятайте, коли є резекція тонкого кишечника або шлунка, там де йде реабсорбція вітаміна бе дванадцять, відповідно, буде виникати макроцитарні анемії, тобто гіперхромні анемії, до яких відноситься або внаслідок дефіциту бе дванадцять, або внаслідок дефіциту фолієвої кислоти. Відповідно, в даному випадку у нас тут є дефіцит бе дванадцять, тому що є якась неврологічна симптоматика, через то він був у невролога, чи ні, тут немає інформації за те, що тут була якась неврологічна симптоматика. Але якщо буде дефіцит бе дванадцять, то дадуть якусь неврологічну симптоматику і, відповідно, макроцитарну анемію. От. Далі бачимо наступний тест. Була субтотальна резекція шлунку у жінки п'ятдесяти чотирьох років. І бачимо, що тут знову дали аналіз крові, еритроцитів дали один і два, тобто їх мало, а гемоглобіну п'ятдесят два, колірного показника не дали. Але ви бачите, що є субтотальна резекція, маєте визначити рівень ціанкобаламіну. Ну, для того, щоб подивитися, як там справи з реабсорбцією вітаміна бе дванадцять. Так, також пам'ятайте таку важливу інформацію, що дуже часто в тестах можуть давати якихось алкоголіків, у яких теж іде порушення реабсорбції всіх вітамінів, не тільки бе дванадцять, не тільки фолієвої кислоти, але й заліза теж. Тому дуже часто, якщо там є якийсь алкогольний синдром, тобто синдром залежності від алкоголю, то в такому випадку маєте надавати суплементацію з вітамінами бе дванадцять і, відповідно, пам'ятайте, це там бачимо наступний тест. Жінка звернулася до лікаря зі скаргами на підвищення температури тіла до тридцяти восьми градусів, пітливість уночі, збільшення лімфатичних вузлів у паховій та лівій надключичній ділянці. Під час фізикального обстеження пальпуються збільшені безболісні лімфатичні вузли. Пам'ятайте, якщо прийшла людина з безболісними лімфатичними вузлами, ви думаєте, що це якийсь онкопроцес. В даному випадку це лімфома Ходжкіна, і, відповідно, безболісні лімфатичні вузли – це дуже погано. А, бачите, клітина Рід-Штернберга, гарячка, зуд – це все характерно для лімфоми Ходжкіна. Дуже часто, дуже схожі тести на мононуклеоз інфекційний. Він теж починається з такої симптоматики і на ранніх стадіях, або навпаки, коли йде ураження кісткового мозку при мононуклеозі, може виникати панцитопенія, і, відповідно, можете теж сплутати ці два діагнози. Пам'ятайте, при мононуклеозі болючі лімфатичні вузли, як і при всіх інфекційних захворюваннях. Наступний тест. Бачимо, хлопчик, гемофілія А. Коли ми кажемо за гемофілію, ви маєте розуміти, що це, по-перше, чоловіки страждають, і клініка буде виражена. По-друге, маєте пам'ятати, що гемофілія – це дефіцит восьмого фактору, гемофілія Б – це дефіцит дев'ятого фактору. Коли ми кажемо за кріопреципітат, від якого вже в сучасному світі відходять і не назначають, то пам'ятайте, що таке кріопреципітат. Це фракція кріоглобулінів, які містять восьмий фактор, містять фактор Вільдебранда, одинадцятий фактор і фібронектин. Фібриноген в ньому є. Тобто, коли ми його використовуємо, коли немає фібриногену, коли нам треба саме поповнити дефіцит фібриногену. І пам'ятайте, що тут немає дев'ятого фактору згортання крові, тому коли ви бачите тести з гемофілією Б, не вибирайте варіант з кріопреципітатом, тому що там банально немає дев'ятого фактора, який треба при гемофілії Б. Натомість можете вибрати, наприклад, свіжозаморожену плазму. А взагалі Не використовуючи ці кріопреципітати, використовують просто замісну терапію. Гемофілія А вводять восьмий фактор, гемофілія Б вводять, відповідно, дев'ятий фактор. І таким чином впливають на це все. На цьому ми закінчимо наш короткий такий міні-курс з обговорення тестів з гематології, які були у дві тисячі двадцять третьому році. І можете переходити на наш сайт, можете переходити в наш чат, в якому є обговорення не тільки тестів КРОК, але й різних інших тематик, наприклад, Е К Г, в якому ми, відповідно, можемо надати якусь відповідь, проконсультувати, і це буде, наприклад, навіть безкоштовно. От, також у нас є буклети з поясненням, які ви можете теж замовити у нас на сайті, різні методички, ну і, відповідно, наші курси. Ще раз нагадую, що курси – це переважна кількість лекцій, саме теоретичних, після яких ми розглядаємо тести. Тобто, по суті, ми розглянемо всі теми, всі клінічні нюанси, які є, які дій-, дійсно можуть вам зустрітися в клінічній практиці, розглянемо деякі клінічні випадки, які теж можуть бути, і лікування, побічні ефекти лікування, як з ними впоратися, тому що це все в реальності може зустрітися і на нових тестах, і знадобиться для вашого життя. Бажаю всім приємного дня і до побачення!